Я хочу поділитися з вами історією, як я купила Dyson, а він був підробкою. І чому це тільки вийшло аж з третьої спроби. Це не буде прям такою розпаковкою Dyson стайлера, а буде просто я розкажу і поділюся своїм досвідом на рахунок цього, потрібно купувати Dyson чи ні. Нещодавно у мене з'явився стайлер Dyson. Ось такій от коробочці. На ній мої ініціали, Євгенія Козлова, хто не знав. У мене він незвичайний, цей стайлер номер 2, друга його модифікація. Вона така незвична в тому, що тут нестандартні насадки. Зараз Dyson випустили нові насадки. Так, що, ділюся упакуванням свого Dyson, що взагалі в ньому є. Така коробочка. Ну, коробочка, ви ж знаєте, да, стандартна, ніхто її не міняв. І буду вам потрошку розказувати, які предмети є в цьому стайлері другому. Що змінилося? Змінилась там насадка, була для фена, для волосся сушки фена була такий кружечок. А зараз отака штука, яка по факту, <laughs> отак, якщо повращати, тут вона сушить отак феном або просто вирівнює волосся, коли ми будемо водити отак, вона виходить всасує і трошечки його як заліплює. Але для мого кучерявого волосся це не є прям спасінням, тому що вони, ну, я виходжу на вулицю і мої кучеряхи знову стають отут дибки, ну, які типу птенці нещодавні. Так, перша у нас насадка от така буде, це сушка просто мокрого волосся і вирівнювання волос. Так, друга насадка у нас отакий, як розчосочка така. Вона мені не дуже зручна, тому що коли ти вирівнюєш пасма свої, буває, що тобі треба і отак зробити, і отак, і тут незручно інколи повітря виходить з цієї щілини. Воно як здуває волосся і виходить, воно дибом стає. Там тільки можна по одній траєкторії отак робити, тоді повітря виходить отут вниз, бачите? А якщо я потім зроблю вверх, то вийде повітря отут. І інколи, коли вверх-вниз зробиш, то повітря виходить, ну, погано і волосся стає дибке. Мені ця насадка подобається, інколи я просто роблю рівні, але, знаєте, це не ідеально рівні волоси, тому що, я ж кажу, у мене кудряші, і їх важко вкласти. Третя насадка у нас буде отака, вона така ж сама, як і в першому варіанті стайлера. Хната – це хто любить робити, знаєте, такі трошечки рівні дуже сильно волоси, і трошки вона така закручена історія, але Це не моя історія, вони як на мені виглядають не дуже гарно, тому ось він так і півроку десь в упакуванні і лежить ця насадка. Ну і мені незручно тим, що дуже сильно видирає воно волоси. Не знаю, може, у мене якісь ніжні, <laughs> але то таке. Це ще для мене теж. От така, бачили, яка цікава річ. Це, коротше, спеціальна насадка для того, щоб припіднімати коріння кудрявих волос. Ви розумієте? І не тільки кудрявих. Отак вставляєте сюди і виходить сушити. Так вставляєте і сушите. Це замість отого фену, ви пам'ятаєте кружечок, що я вам спочатку розказувала, такий от штучку для кудряшів. Але я ним чогось не сушу, саме коріння, не знаю, мені незручно. Тому що у мене, слава Богу, ще такий тип кудрів дуже зручний, я можу і в рівне, і в кудряші завити, тому отака от насадка для підняття коріння. Я не знаю, як вона точно називається. Я спитаю і напишу вам отут вгорі. <laughs> Четверта насадка завершилась. Оце насадка просто топ of the top. Оці от кучері, які я робила 4 дні назад, <laughs> досі тримаються на мені, і це я роблю за допомогою цієї насадки. Мені супер зручно, тому що у мене не дуже довгі волосся, але нею зручно мені накручувати, тому що, наприклад, у моєї подруги теж стайлер Dyson, але в неї дуже-дуже довге волосся, і їй не дуже зручно ним користуватись, а мені взагалі топ. Я вважаю, що оця насадочка десь для середньої довжини волосся, для дуже довгих ним реально, ну, не дуже зручно. Скоріше за все, для дуже довгих потрібно буде просто утюжком це зробити, або плойкою, скоріше, і воно буде краще триматись. Я роблю свої кудряші, мені десь хвилин, ну, треба, якщо чесно, 20 хвилин для того, щоб зробити гарні кудряші. Якщо там прям ідеальні, то хвилин 30. Ну, але плюс в тому, що я роблю свої кудрі на 4-5 днів. Моє волосся, воно вибілене, і тому так гарно тримаються укладки. Буває, звісно, у людей кожен день вони миють, а я, слава Богу, ні. Раніше я, коли в мене було натуральне волосся, я теж мила свою голову десь, ну, дуже часто, через день виходить. День ходила, на наступний день мию. От так. Ну, коротше, не дуже було класно, тому що ти <laughs> мало того, що все дитинство не знав, що в тебе кудряві волоси, так і ще вони і стирчать, оце так перемиваєш, вони знову стирчать, непонятно, там волна, там ровне. Ну, коротше, а потім я дізналася, що у мене кучеряве волосся. Спасибо, Катюнчик. Це у нас насадка номер 5 закінчила. Та-та-та, ра-та-та, номер 6. Чим взагалі класний мій Dyson саме цієї версії? Саме тим, що це от насадки для кудрявих волос. Дифузор називається, <laughs> здається, якщо я не помиляюсь. І я просто, коли роблю кудряші, то Коротше, сушу за допомогою цього дифузору. І ось виходить у нас для кучерів, дивіться, аж дві насадки. Раніше в Dyson не було нічого для кудрявого волосся. Фен, вирівнювач і закручувач. Все. Ну, а що робити людям із дуже кудрявим волоссям? Тому, слава Богу, вони додумались і зробили оці дві насадки, що допомагає кудрявому волоссю виглядати більш гладшим, красивішим і дуже гарно з цими насадками входить укладки. Хочу, що у мене ще залишилось? У мене сам стайлер залишився. Отакий он гарненький, універсальний, виглядає реально кайфово. Коли я надіваю насадку, я трошки відтягую тут ключик спеціальний, який тримає насадку. Тому що, як пишуть люди, які користуються Дайсоном, що згодом вона, коротше, ламається, якщо її не опускати вниз. Тому я опускаю і бережу свій Dyson. Ось так він виглядає. В порівнянні зі мною, звісно, да, половина мене. <laughs> Тут є вкл-викл, три стадії повітря і є три стадії: холодний, теплий і гаряче повітря. Я використовую завжди щось середнє, спочатку гаряченьким, а потім холодним припечатую те, що там роблю. У нас тут є такий фільтр, є спеціальна щітка, яка потім його чистить. Воно все на магнітику, гляньте. Дуже-дуже класно. Тут от серійний код, всякі штуки, де його виробляли, QR-коди, ну все. Все оригінальне, красиве, з чеком. Я не продаю, якщо що. <laughs> Бо він мені теж дуже подобається. Ну, коробочка, звісно, із-за того, що є дифузор, така от наша насадка. Ця коробочка непрактична <laughs> і туди нічого не влазить. Якщо я вам покажу, ну от гляньте, тут повинен Dyson лежати, а отут дифузор, ну як його вставиш? Тому в цьому стайлері оця насадка для кучерявих, вона була окремо просто в коробочці такій окремій. Да? Якщо стайлер увесь був тут, а оця насадочка не влазить. Ну реально, навіть, ну я, звісно, можу впіхнути, але трохи коробочку карюбить. Сподобався чи мені Dyson Styler чи ні, мені взагалі дуже-дуже сильно сподобався. І я розумію, що це реально мені, ну, не на рік, не на два, а набагато довше. Він дуже класний, якісний. В ньому всі насадочки гарні, їх можна помити, їх можна продезінфікувати. Воно все, знаєте, пластик не дешманський, як може бути в інших фенах. І він не воняв навіть, коли я розпакувала і почала використовувати. Він навіть, знаєте, як буває, перший раз буде воняти сильно пластик, але цей не воняв, і колір взагалі бомбезний. Краще оцього поєднання Напевно, нема. Ну, для мене. Тому що це універсально, красиво, практично, сірий з бронзовим. Ще у мене є така штука, я замовляла у Києві. Так, от такий от спеціальний чохольчик. Це не оригінальний чехол, є ще від Dyson оригінальні чохли. А у мене, от, знаєте, от новомодні такі м'якенькі. І сюди я можу скласти свій стайлер і свій накручувач. Давайте я вам покажу, як воно буде виглядати. Так як у мене лонг-версія цього стайлеру, він не влазить, стоячи у цьому чехлі. Отак от. Ну, тут є такі пазики, і воно не влазить. Тому я беру отак от, кладу стайлер, потім кладу поверх стайлеру от цю насадочку. Зазвичай я ще беру на всяк випадок, коли у мене типа зв'язки сошлись, я хочу рівне волосся. Таку насадку, і мені здається, все. Для кучерявих я інколи не беру, тому що, ну, вона реально громіздка дуже сильно. І виходить, якщо в стайлер покласти сюди, то стайлер та закриється, ну тут насадка чого тільки стоїть. Угу. Порівняємо по розміру 2. Виходить оце оригінальна коробочка, да? І оце мішечок для подорожей. Я його купувала, щоб красиво мій стайлер передвігався по міру. Я його заказувала в інстаграмі, я посилання скину там в описі до відео. Так от він виглядає. Такий малесенький. І що в мене тут написано? Тепло не ззовні, воно всередині. От така брендова штука, але там букви одразу полізли, не знаю як. Теж, ну, поганувато зроблено. Але сама косметичка для Dyson, ну, непогана. Це мій третій Dyson Styler. Я вам зараз розкажу передісторію, як я взагалі захотіла Dyson і як я до нього дійшла у 24-му році. Це аж пройшло з 22-го 2 роки, блін. Ну, реально. 2 роки я чекала цей Dyson. Це ще був період до війни, я святкувала свій день народження. І я замовила своїм друзям, щоб вони мені подарували Dyson Styler. Тому перший мій стайлер був у 22-му році, у лютому 22-го року. Мій чоловік замовив цей стайлер з сайту, де купували наші друзі оригінальний Dyson. І в ітозі, що у нас ми маємо? Коли приїхав цей Dyson, його з доставкою додому привезли, тому що він, ну, сума, ви знаєте, <laughs> яка на Dyson, ну, коштує, необичний такий предмет.
І, коротше, коли мені вручили його, подарували, я його відкриваю, а там, ну, Dyson, я така вау-вау-вау, наклеєчки, всі діла, так дивлюсь, беру сам стайлер і, коротше, починаю дивитись, а він дивно переливається. Дуже сильно він прийшов десь, ну, був в холодній десь машині їхав і приїхав, і він, коротше, дуже сильно світився такими розводами, знаєте, як бензин розливається, і така радужка така. Приїхав, він увесь в розводах. Я відкрила ту коробку, воно вонять почало клеєм. Я така, блін, дивно. Мій чоловік каже, та ні, нормально, це ж новий просто. Потім, коли використаєш, він буде пахнуть нормально. Але щось думаю, дивно, дивно. Дивлюсь на пластик якийсь, ну, якийсь не дуже дішманський виглядає. Як я зрозуміла, що це не оригінальний Dyson? Я от взяла, там була така сама коробочка, вона така ж гарна, все таке ж саме гарненьке. Вся фішка була в тому, що не оригінальний Dyson. Отут є от така спеціальна, дивіться, хоп, сіточка. Бачите? По факту вона була вся в клею, і від неї просто воняло цим клеєм. Я зрозуміла, що щось не то, на заводі точно так не можуть робити. Ну, щоб воно такий був перелив, і плюс воно воняло клеєм, реальним дішманським клеєм. Я знаю ці <laughs> клеї, тому що в дитинстві, коли там <laughs> рвалося взуття, у мене береш оцей клей, такий, знаєте, маленький тюбик, береш цю підошву, так приклеїв і все, побіжав. Там придавив і побіжав. Тому ось так от я зрозуміла, що це не оригінальний Dyson. Ви розумієте, яку суму? А сума реально за оригінал беруть. Я в шоці була. Я така, І слава Богу, що в цей же день, коли я отримала Dyson, я одразу написала на цей сайт, що це не оригінал продукту. А вони на що мені відповіли, що це оригінал продукту, там всі сертифікати всі є. Я кажу, ні, це не оригінал, я хочу повернути свої кошти. В ітозі це, слава Богу, мені повернули кошти. Реально. Я така, ого, вау! І забрали назад свій неоригінальний Dyson. Хоча вони запевняли мене, що це оригінал і все, і більше нічого не може бути в цьому світі. Коротше, я повернула кошти з Dyson. Це була моя перша така спроба купити <laughs> Dyson. Ну ось, повернула гроші, і я що? Я додала ще трохи грошей і купила собі новий iPhone. Ну а що, понімаєте, бабки повинні працювати, денежка повинна шуршати, вкладуватись, так як я завжди знімаю якийсь контент, фоточки, то я купила собі новий iPhone. Ну а що, ну буває, ну я не спеціально. Якщо б це був оригінал, я б його залишила просто.
З піснею. Наступна спроба була купити Dyson. Це вже було, я жила у Туреччині деякий час. Ну, я думаю, ви всі не знаєте, окрім моїх близьких подружок там і сім'ї, що я деякий час жила у Стамбулі, і там був корнер такого Дайсону, де можна було спробувати оцей стайлер. Це ще був перший стайлер, 22-й рік. Тозі я приходжу на той корнер, вау, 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 всі діла. Я така пару днів думаю, купувати чи не купувати, бо ви знаєте, сума така кусюча, не хочеться витрачати гроші. І, коротше, в ітозі я вирішила купити. На що мені кажуть? Записуйтесь в наш лист очікування, і там Dyson буде нова партія через 2 тижні. В ітозі я записуюся, це, знаєте, зошит звичайний, я відкриваю, там уже куча імен, блін, я вже на якійсь там, не пам'ятаю, якій сторінці, записала своє ім'я, там телефон додала, думаю, господі, подзвоніть мені, подзвоніть, я буду чекати цей день, коли я куплю собі цей Dyson стайлер номер 1. І я чекаю 2 тижні, мені не дзвонять, ще чекаю 2 тижні, мені не дзвонять. В ітозі я заходжу на цей корнер, кажу, я там залишала номер, всі діла, а вони кажуть, да-да-да, от буде через 2 тижні, через 2 тижні приїжджає партія. Чекаю ще 2 тижні, нічого, ноль. Ще чекаю, приходжу знову на цей корнер, а вони такі, а, ну да, 2 тижні треба почекати, почекати. Я розумію, що на четвертий раз, що я чекати вже буду довго цей стайлер. Я не знаю, вони спеціально цей ажіотаж роблять для того, щоб всі люди купували Dyson, або не спеціально, або, може, всі люди у світі розбирають ці Dyson як пиріжки, у кожної жінки є цей Dyson. Не знаю. Ну, в ітозі, от я прожила в Туреччині декілька місяців і нічого, я не отримала знову ж свій Dyson. Ну, отак. Перша попитка був не оригінал, друга попитка просто, як то кажуть, наїбалі. <laughs> Ви ж знаєте, ці турецькі чоловіки, вашмалеки, реші, чапу, оце одна, я тобі, там всі гори золоті, через 2 тижні отак почекай трошечки, і завтра все буде. Отак от, це друга історія. І третя історія, яка полягає у тому, що це знову мій день народження, <laughs> 24-й рік. Я думаю, що б мені таке обрати, щоб мені було корисно і цікаво, якийсь типу подаруночок, знаєте, щоб запам'ятовувався. Тому що мені важливо дуже сильно, щоб це мені було потрібно. Я не купую нічого, що мені не подобається, я не вибираю там, знаєте, як ой, купують, не брати. Я не можу так. Мені повинен предмет подобатись, він повинен відгукуватися у моїй душі. Ну, коротше, і <laughs> що? Приходить 24-й рік, мій день народження знову, і я що? Я кажу, Ну що, друзі, опять давайте заново по новой. Що, я прошу, щоб мені знову подарували Dyson Styler.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І мені подарували оцей офігезний Dyson Styler 2 вже через 2 роки. Тому що це нова версія, це найновіша. На ринку Європи вона з'явилася тільки, ну, буквально пару місяців тому. На американському ринку Dyson вона вже була, ця версія для кудряшів, тому що в Америці дуже багато, ви ж знаєте, кудрявих людей. І вони вже знають, що зі своїми кудряшами робити. А до нас оце все, знаєте, як 10 лет спустя дійшло. І я дуже вдячна своїм друзям за те, що вони питають і дарують мені те, що мені дійсно потрібно, і те, що я хочу. Я дуже-дуже вас люблю і дякую за це. Ви у мене такі хороші. Я думаю, ще цікаво в тому, що от у 22-му році я ще була не готова до Дайсона, реально. Я ще була зелена, можна сказати, в цьому всьому б'юті-ділах. Тому що в мене був такий період, знаєте, любіть мене такою, якою я є. Ну, по факту, я там із-за того, що почалася війна, погано за собою доглядала, це депресія, апатія. Оце да, і я розумію, що на той 22-й рік я не була готова, і я вдячна, що перший Дайсон прийшов не оригінальний, для того, щоб ось через 2 роки я зрозуміла, що я реально готова витрачати свій час для того, щоб виглядати от просто як персик. І я кожен раз, коли роблю укладку на цей Dyson, я дуже радію тому моменту, що в мене є натхнення, сили і бажання робити себе ще красивішою і ще привабливішою для себе ж. От такі 3 спроби покупки Дайсона в мене були в житті. І да, я розумію, що деяких речей ти в житті повинен бути готовий. І я дуже-дуже ціню цей стайлер, і я дуже-дуже щаслива, що саме цей другий для кудряшів просто він трапився мені. Я просто I'm very, very happy. <laughs> Покажу, що буде дуже luxury розпаковка дечого цікавого.